Шановні колеги, шановний пане віце-прем'єр-міністр, дорогі Владиславе, передусім хочу подякувати вам, пане міністре, за цей візит до Києва. Ваша присутність сьогодні це сильний сигнал підтримки, а також доказ нашої глибокої дружби стратегічного партнерства. Ми вдячні польському народу, польському уряду. За послідовну підтримку і допомогу спочатку повномасштабної війни Польща надала Україні 46 пакетів допомоги на суму понад 4 мільярди доларів. Українські воїни відчувають цю підтримку на полі бою і вона рятує життя щодня. Ми всі розуміємо, Росія залишається найбільшою загрозою не лише для України, але і для усієї Європи. Ескалація з боку Росії триває, і польський народ переконався в цьому на власні очі. 10 вересня на територію Польщі залетіло 19 російських дронів. В той же день понад 800 дронів атакували Україну. Саме тому так важливо діяти спільно спільно, рішуче реагувати на загрози зі сторони Росії. Україна має унікальний бойовий досвід, навчених військових, сучасні технології, які змінюють поле бою. Ми готові ділитися нашим досвідом. Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків. Перше, це створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої відуть представники українських та польських збройних сил. Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури. Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу. Друге, будемо посилювати співпрацю між нашими оборонно-промисловими підприємствами. Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних морських наземних дронів роботизованих систем. Ще один пріоритет співпраці балістичні ракети і штучний інтелект маємо швидше інтегрувати сучасні технології для спільної безпеки і стримування спільного ворога. Ми вітаємо наших колег із тим, що 43,7 мільярди євро з програми Сейф надійдуть Польщі. Сейф має, повинен стати одним із ключових механізмів для спільних оборонних проектів між нашими країнами. Третє, ми домовились про активізацію роботи у межах коаліції спроможностей Рамштайну. Щоб забезпечити як нагальні потреби збройних сил України, так і їхню довгострокову модернізацію, Польща є лідером коаліції бронетехніки, учасником у коаліції дронів та розмінування. Тому ми розраховуємо на активну участь і пришвидшення надання допомоги у цих напрямках. Пані і панове, сьогодні пан міністр, шановний Владислав, наголосив і ми обговорили питання того, що Польща без Застережно підтримує майбутні мирні переговори за умови безумовної поваги до суверенітету, територіальної цілісності, незалежності України. Це важливо для нас. Важливо, що Польща є нашим дійсно другом, нашим партнером, нашим найбільшим адвокатом. І ми надзвичайно це цінуємо вдячні польському уряду, польському народу. Ми прагнемо миру. Ми всі прагнемо миру, але цей мир має бути довгостроковим, сталим, надійним. Для цього ми маємо бути сильними, для цього ми маємо бути єдиними. Дякую дуже, дорогі владиславе. Ще раз дякую за візит такої великої, шанованої, дійсно потужної делегації сьогодні разом з вами. І дякую за солідарність, дякую за допомогу, дякую за увагу. Шановні колеги. Дякуємо, пане міністра. Запрошую до слова віце-прем'єр-міністра, міністра Національної оборони Республіки Польща Владислава Косінєка камаша Шановний пані прем'єре, пані міські... шановний пане прем'єр, пане міністра, дорогий Денис. Я дуже дякую за цю зустріч. Я дуже дякую за те, що ми змогли підписати три дуже важливі угоди. Деталі вже розповів пан Шмигаль, пан прем'єр-міністр Шмигаль. Якщо йдеться про по, по, по те, щоб ділитися своїм досвідом. Протидії дронам це дуже важливо, щоб співпрацювати між інституціями, щоб була співпраця теж між науковими, дослідницькими інституціями, але щоб ми теж могли розвивати співпрацю між нашими мілітарними інституціями. Україна тут неймовірний лідер. У вас є неймовірне потужності, виробничі потужності, понад три роки війни. За цей час ви зробили епохальний крок крок в можливостях дронових і протидронових ми хочемо використовувати ваші знання. Ми хочемо, щоб польські фірми, як державні, так і приватні, могли спільно брати в цьому участь. Дуже важливою частиною нашого порозуміння є співдія наших двох міністерств, співпраця між нашими збройними силами, імплементація досвіду з поля бойки бою з героїчного поля бою. Що ведеться на захист життя цінностей, незалежності і суверенності України, я би хотів вкотре висловити свою велику пошану і велику пошану від Польщі і польського народу. Біг бік незламної боротьби українських військових і всього українського суспільства це вражає операція, яка мала закінчитися за три дні величезним парадом у Києві, триває вже понад тисячу тисячу днів і триває більше трьох років. І це вражає, які досягнення у захисті своїх територій, свого народу має Влада України, пан президент, пан прем'єр-міністр, нинішній міністр оборони і всіх військові. Це те про що ми не маємо права забувати ні, ми як поляки, ні всі європейці, і члени західного західної спільноти до війни не можна звикати. Війна це завжди зло. З війною не до війни. Не можна призвичаюватися. У ніч з 9 на 10 вересня дуже виразно нам усім. В Польщі нагадали, що тут же біля нас на відстані витягнутої руки летять ракети тисячі дронів упродовж тижня, і щодня у небезпеці життя і безпека наймолодших дітей пенсіонерів і. У всіх, хто живе в Україні, не можна процес, не можна з кількох причин переходити до звикання цього. По перше, ми представляємо цивілізацію, для якої людське життя має значення людське життя має є найбільшою цінністю, і з точки зору християнського чи морального, чи просто людського, не можна приймати те, що хтось скидає бомби на дитячі. Садочки не можна uh, так, вважати, що це щось нормальне. Є інша справа не менш важлива, це можливість Можливість на свободу і незалежність, і гарне життя за нас для нас, для нас у Польщі, для нас у Європі. Підготовка і будування своїх спроможностей для відлякування і захисту. Лінія захисту Росії пер... від... є пролягає на лінії фронту України і Росії. Я свідомий цього і я нагадую це всім, хто намагається про це забути в Польщі чи у світі треба про це щоразу нагадувати і тому наша співпраця потрібна і ми маємо її робити ще тіснішою використовуючи всі можливості польських українських і європейських інституцій щоб всі такі ініціативи як Joint Venture чи будівництво заводів щоб ми могли спільно це робити у нас є дуже хороші військові у нас є великі армії у нас є велика армія, і ми хочемо переймати досвід, важливий досвід українських військових. Ця війна змінила поле бою, змінила бачення стратегії, залучення сил і засобів є кілька сфер, де вона відбувається, починаючи з. Землі згадуючи теж небо і море, але тут дуже важливо пам'ятати про інформаційну площину, бо на цій площині посварити українців і поляків. Поляків всередині Польщі чи українці всередині України пересварити інші країни, це власне є пріоритетом Росії нищення співпраці і порозуміння і всередині наших держав, і між нашими державами. Ми не маємо права це дозволяти, і ми не дозволимо. Ми маємо бути сильні в своєму мисленні про майбутнє, пам'ятаючи, що було в минулому, і прагнучи до того, щоб. Шанувати наше минуле ми сьогодні, зокрема, і про це говорили про важкі і важливі справи з нашої історії. Про це ми сьогодні зокрема говорили так про справи наших минулих поколінь для наших народів. Це важлива справа. Без коріння немає молодих пагонів і молодих молодого листя. Але думка про минуле має бути відповідальна. Це пам'ять і повага, і кроки вперед, щоб наші діти і внуки могли разом. Жити і співпрацювати і жити в мирі, ми люди миру. Поляки і українці це люди миру. Ми хочемо миру. Звісно, мир має бути справедливий. Мир має спиратися на умови, які прийнятні для тих, хто героїчно захищає свою суверенність і незалежність. Це вони мають бути прийнятні для української держави. Ми підтримуємо зусилля на користь миру, які особливо реалізує президент Сполученої Штатів, але це дуже сильно підтримує спільнота Європейського Союзу і західні країни, які поділяють наші цінності, але фундаментом миру є його прийнятність і справедливий вимір. Немає миру, який дає який є прийнятним, якщо хтось примушений до цього миру, якщо хтось бачить, що тут немає простору для існування. Мир має. Забезпечувати свободу функціонування соціального і економічного життя і безпеку, яку є такою сталою цінністю, тобто він потребує сили, яка захищає, яка реагує. Ми сьогодні підписали договір про те, щоб заохочувати інші держави, щоб вони долучались до ініціативи НАТО України. Такі ініціативи існують попри. Відсутність запрошення Україна не сходить зі шляху зі шляху погляду власне цього на захід. Вона не сходить з цієї дороги на захід ні щодо європейського союзу, ні НАТО. Такий вимірювальний і такий відчутний елемент. єдина інституція, яка говорить про цю єдність між НАТО і Україною. Це це JTEC, це центр аналізу навчання і освіти НАТО Україна. Це формальна інституція, яка функціонує між нашою коаліцією для безпеки і захисту в НАТО і Україною, яка воює. Ми хочемо мати з цього користь імплементувати досвід, якщо йдеться про але теж проводити вишколи, так навчання для українських. Військових, які від самого початку відбуваються на території Польщі, це теж для нас дуже важливо. У нас також є ідеї, щоб більше держав в цьому брали участь. Центр JTEC знаходиться в Битгощ. Це один з найбільших наших досягнень на саміті минулого року у Вашингтоні. Співпраця ще раз хочу це підкреслити. співпраця в сфері дронів і антидронової безпеки це великий виклик, але й велика можливість для всієї Європи. Європи. Ми тут говоримо не тільки про Польщу. Ми говорили з Європейською комісією. Вчора я говорив з комісаром Юбід'юсом про те, які кроки можуть робити західні країни всього європейського союзу і НАТО. Нашу візиту, нашу наш візит, ми з, почали міста, із місця для. Яке для тих, хто має коротку пам'ять чи хочуть швидко прибрати зі своєї пам'яті, що тут триває війна, нагадує, що ця війна не стосується держави винятково, так як цілості, ця війна стосується кожної родини фото українських військових. Хай будуть засторогою, але теж хай будуть. Таким елементом і такою цінністю, яка додає сили, що це. Що це в ім'я когось весь час робиться, і заради когось, це не для захисту кордону на мапі, це для захисту кордону твого дому і твоєї родини і твого життя. Це той кордон, який був порушений, але буде захищений і буде в переможний спосіб власне захищено. І ми в чергове доведемо, що буде перемога. Пізніше ми поїхали до київської. Биківні, там де Крес, польська кров і українська кров зустрілися в одній землі, якщо це не є символом поєднання і ніколи не милилися, не, не не плутали, де справжня загроза, а де ті, хто воює з цією загрозою, щоб ми ніколи не ставали на бік тих, хто вбивав. І щоб ми ні і не відмовилися від своєї агресії і продовжують робити це далі. А ми нам треба стояти на боці тих, хто вкотре опирається цій агресії. Я дуже дякую за цю можливість зустрітися за ці спільні три декларації, за ці угоди, які ми підписали. Це зміцнює стосунки відносини між нашими країнами, і це зміцнює нашу надію на мир і на безпечне майбутнє. то Relacje pomiędzy naszymi państwami to wzmacnia nadzieję na pokój, na bezpieczne jutro.